Президентських виборах.
Є зауваження щодо діяльності активістів Євромайдану, зокрема охоронних структур Євромайдану українських правоохоронців. Просто зараз міліція проводить перевірку з приводу незаконного утримання людей у КМДА. Йдеться про те, що активісти постійно, як вони говорять, охороняють громадський порядок. І там сталося кілька фактично затримань, і самі навіть коменданти Майдану заявляють про те, що регулярно затримують якихось людей, які нібито порушують громадський порядок на Майдані. Так затримали вчора активіста о 4 ранку, затримали людину, яка була з пістолетом на Майдані. Їх передають потім, як кажуть самі активісти, правоохоронцям. От налагоджена така система, але зараз міліція проводить розслідування з приводу незаконного утримання цих людей. Що відбувається на Майдані? Тобто це законно є?
Я думаю, що ми розуміємо, що міліція щодня шукає нові нові приводи, як дискредитувати Майдан і як підібратися поближче туди на Майдан. Тому ми кожен день чуємо якісь там повідомлення то про те, що нас там якихось проституток затримують на Майдані або біля Майдану, що у нас там якісь, що на
Про бордель, Азат Сафаров проходив, розповідав про бордель, який біля Євромайдану, для євромайданівців відкрили.
фантастична, фантастична історія. Тобто бомжі вже були, що ще у нас, значить, там якусь нас там жінку забрали в неї гроші, це вже, може, теж чули. Потім при детальнішому розслідуванні швидко з'ясовується, що у нас немає якихось реальних історій, які за цим би стояли. Я скажу так, Майдан насправді в цьому сенсі зараз знаходиться в дуже хорошому стані самоорганізації. Це означає, що на будь-який прояв агресії Майдан миттєво реагує тим, що цю людину нейтралізують. На будь-який прояв там суспільної небезпеки, коли людина зі зброєю, або там людина п'яна, або неадекватна, її миттєво нейтралізують. Як правило, цю людину просто виводять за межі периметру Майдану і або передають правоохоронцям, або просто відпускають свою дорогу і кажуть: іди, займайся своїми справами, але, будь ласка, не будь тут, не провокуй, не дискредитуй Майдан. І насправді, ну, не давай використовувати тебе для абсолютно неблагородних і абсолютно безперспективних задач.